Угу. Да, це робили. На- Що автомобільна дорога зображена на двох малюнках. На цьому закінчили. Так, тепер Влада. Лише рейкові. Можна було сказати, але е, правильно і от, е, правильно не рейкові транспортні засоби. Що я говорю вже сьогодні за вечір? Не рейкові транспортні засоби. Тобто легкові автомобілі, вантажні автомобілі тощо. Рейкові – це ті, які рухаються по рейках, да? Трамваї. Е, добре. Йдемо далі. Е, Іванка. О, секунду, Юру добавимо. Ой, ой. Так, давайте подумаємо.
Е, Так, може.
О, та що це таке? <laughs> Секунду. Просяться до нас люди. Угу. Чого, окей. Е, так, може. Молодець. Чи вважається довільно накатана колія автомобільною дорогою? Е, Ліля.
Ні, не вважається.
Молодець. Це просто я вам розказувала на самому нашому першому занятті, що довільно накатані колії не вважаються автомобільними дорогами. Бачите, ви запам'ятали, молодчинки. Так, Іра.
Е, Можливо, четверта відповідь. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ні, давайте думати разом.
Угу.
Значить, прилегла територія – це та територія, яка прилягає, прилегла, да, до основної траси, ніби, да, Е, до краю проїзної частини. Вона не призначена для наскрізного проїзду. Тобто, наприклад, якщо ем, автозаправна станція, це, по суті, і є прилегла територія, ми ж її не можемо проїхати отак, напряму. Там є окремий заїзд. Да? Значить, е, ми рухаємось по цій прилеглій території, е, м, а саме по автозаправній станції. Також е, сюди входить в'їзд і виїзд до дворів, на стоянки, е, будівельні майданчики. Е, що ще, що зараз ще скажу, що е, майданчики, заправки, Прилегла територія — це, по суті, може бути тупик, да, заїзд або виїзд в двір. Да. Значить, ві- відповідь оця друга. Добре. Юра, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, для чого нам розділювальна смуга?
Для розділення суміжних проїзних частин та рух. Що?
Руху пішоходів за наявності на ній тротуару. Правильно, молодець.
Мгм.
Е, Є у нас розділювальна смуга, таку, як ви бачили, без газончика, а є з газончиком. Значить, е, який елемент автомобільної дороги зображений на наведеному малюнку? Це для закріплення.
Розділювальна смуга.
Розділювальна смуга. Молодці. Чи призначена розділювальна смуга, Маша, для руху або стоянки транспортних засобів?
Ні, не призначена.
Молодець. Добре. Леся. Мікрофончик.
Так, відноситься.
Так, молодець. Добре. Влада. Що це таке естакада? Значить, естакада – це інженерна споруда, яка призначена для руху транспортних засобів або пішоходів, і це і є підняття однієї дороги над іншою в місці їх перетину. Але між естакадою, мостом і шляхопроводом є декілька відмінностей. Значить, шляхопровід, е, ми на ньому можемо з'їхати на якусь іншу дорогу. Да? Тому що е, шляхопровід в основному це отаких чотири круга. Покажу. Це ніби дорога, да, яка має отак і отак. І вони ніби раз круг, другий круг, третій круг і четвертий. Може, ви таки бачили е, шляхопровід, він там в Києві буває і так далі. Тобто, може бути це нижня, це може бути вверх, ві- піднята вверх. Тобто це низ може бути, це, ну, вибачте, верх, я ж казала, я не художник. Значить, ми можемо виїхати чисто теоретично на якусь з цих доріг.
Це буде шляхопровід. Далі міст. Міст встановлюється для того, щоб переїхати річку, яр, якусь перешкоду, насип, не знаю, що-небудь. Міст. Да? Це звужена ділянка дороги. І там є спеціальних два знаки, там, де ми можемо орієнтуватися, де у нас є, е, хто у нас має право на першочерговий проїзд. Якщо до нас біла стрілка, ми маємо право їхати. Якщо до нас червона стрілка, то нам їхати не можна. Далі. Е, е, значить, міст. І естакада – це підняття однієї території над іншою. На ній немає з'їздів-виїздів. Ем, також не плутайте естакаду з е, спеціальною прибудовою для огляду автомобілів. Тобто, коли автомобіль заїжджає на естакаду, і можна її використовувати замість так званої ями, да? Замість гаража, що ви в яму спускаєтесь, навпаки, естакада піднята, і вам легше подивитись до автомобіля. Ой, вибачте. Так. Е, так, хто думає, що це таке? Естакада, міст чи шляхопровід? Естакада. Правильно, молодець. Е, який транспортний засіб призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом? Іванка?
Причіп.
Угу, так, молодець. Е, Юра?
Дозволено за відсутності тротуа... з- тротуарів доріжок.
Правильно, молодець. Ем, Іра?
Ні, не призначено. Другий варіант.
Молод... Так, молодець. Маша?
Так.
Добре. Ліля? Це узбіччя?
Так.
Так. Ні, це тротуар.
А, ну да, коротше. Це не узбіччя, це ж тротуар.
Да. Да. Ну, нічого, все добре. Так, е, йдемо далі. Е, кого я забула? Леся.
Острівок безпеки?
Так, правильно. Молодець. Так, ем, Іванка.
Не призначений?
Угу. Влада. Угу. Маша.
Залізничним переїздом.
Правильно. Юра.
Автомобільною дорогою, вулицею дорогою.
Так, так, все вірно. Про- Молодець, правильно. Маша.
Е, Пішоходів через дорогу.
Угу. Правильно, Ліля.
Денні ходові вогні.
Так, правильно, молодець, не попалась на ближній світлофар. Добре, Іра.
Е, Другий варіант.
Угу. Добре, Леся. Колона, колона транспортних засобів.
Другий варіант.
Так, так, все правильно. Як рішати такий тест, там, де багато написано і у вас нема часу? Спочатку читаєте все ніби разом, що це організована група. Далі є двох, двох. Зразу неправильно. Цей викинули і цей викинули. Залишили <laughs> цей і цей. Яка між ними різниця? Що там аварійка, а там ближній світлофар. Якщо просто рухаються, то ближній світлофар, а якщо зупинились, то аварійка.
Угу.
Молодець.
Так. Е, кого я забула? Іру забула. Ні, не Іру. Іру.
Е, напевно, дорожня обстановка.
Та головне це пам'ятати, чи умови, чи обстановка. Тут буде обстановка. Умови – це погодні умови. Я вам зразу казала. Там фактори сніг, дощ, метелиця, хурделиця і так далі. Молодці. Влада. Угу. Іванка.
Е, Сільськогосподарська техніка.
Так. Звісно, молодчина. Юра.
Друге.
Правильно. Ліля.
Один.
Е, зупинку і стоянку нет. Неправильно.
А це ж не стоянка, це зупинка. Зупинку транспортних засобів. Два.
Нє-а. І тут не вгадала. Значить так, цей знак забороняє стоянку, а зупинку дозволяє.
Мгм.
Тобто це з- варіант відповіді третій, але бачите, там три забули доставити. Останній. Це заборонено стоянку, а зупинку дозволено. Так, Маша.
Перше.
Угу, добре. Леся.
Четверте.
Добре, молодець. Іра.
Четвертий.
Четвертий. Правильно, молодець. Добре. Іванка.
Перше.
Супер, молодець. Влада.
Ну, набережна точно повторюється. Або третє, або всі. Ти казала перший раз всі. Неправильно. Не повірите, але знаки один і два. Тому що це у нас м, в населених, а поза населеними пунктами один і три. один і три. А в населених один і два. Якщо ви їдете, коротше, е, аналогію проведу. Якщо їдете по території школи, ну там, де десь близько проходить школа, значить, ставиться перший знак перед пішохідним переходом, по суті, а другий знак ставиться, ну, в нас, наприклад, е, в Юрівці, да, школа Юрівська, і я постійно помічала таку аналогію, що коли їдеш, у нас там виходить ще зразу карманчик, типа заїзд, є ав- е, зупинка, да? Значить, перед знаком е, є перед а, е, пішохідним переходом знак повторюється, і потім, коли ми вже проїхали школу, теж повторюється. Тобто е, перед зупинкою і після зупинки. Отак. Завжди повторюється. М, Далі йдемо. Е, Зображеними дорожніми знаками позначають. Юра.
Напрямок повороту.
Так, молодець. Леся.
П'ята відповідь.
Так, правильно. Ліля.
Два.
Номер і напрямок.
А, один. О, да, бо номер і напрямок показано.
Угу. Да, правильно, дочитуйте. М, Молодець. Так, е, Маша.
Про мінімально допустиму швидкість на лівій смузі, що веде на підйом.
Так, молодчинка, супер. Кого не питала, Боже, я вас трохи, <laughs> вас багато, боюсь всіх не назвати. Е, Кого я не питала? Мало питала. Е, Боже, ребята, відповідайте хтось. Я вже запуталась, кого я питала, кого не питала.
Іра попадалася, да, рідко.
Юра. Іра, Іра, давайте ви.
Е, Перший варіант.
М, Час дії чи час обмеження дії? Ладно, я вас просто провокую. Перше. <laughs> Так, яка частота, н- це ми ще не вчили. Е, в якому випадку це не вчили? Кровоспини не вчили. Е, чотири питання по... А, ні, не чотири, стоп. Оце й вирішите ще. Так, тут, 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 тут. Іванка.
Трамвайна колія.
Так. Що, ми не вибрали? Ой. Ой. Стійте, ми щось не вибрали. Чи це ми вибрали? Тихо, це пропустили. Біль. Ага, значить, це ми перше рішили. Я поняла. Е, да, дивіться, останніх скільки там, тр- чотири питання по медицині. У нас медицина буде сама-сама остання тема. Тому до цього нам ще далеко. Молодці. Вас вітаю. Е, З проходженням.